Любі друзі, вітаю на каналі. Син приїхав з Одеси і просить приготувати форшмак. Шалом, манішма. <laughs> Да, Одеса, мама, залишає свій відбиток. Форшмак від німецької форшмак, що перекладається як закуска. В основі страви оселедець. Безліч рецептів, але всі вони різняться тим, що, наприклад, в одному є морква, в іншому є яйця. Форшмак – це така смачна намазка з оселедця та інших інгредієнтів. Рецептів багато, і всі вони різняться тим, що в одному, наприклад, є морква, в іншому є яйця, в третьому є плавлений сирочок. Сьогодні ми об'єднаємо декілька рецептів, і я вам обіцяю, буде смакота. Довіртесь Архипичу. Друзі, поглянемо на інгредієнти. Само собою, оселедець я взяв два штуки. Уже філешка готова, розроблена без кісточок. Обов'язково цибулинка, зелене яблучко, морквинка зварена, пару яєчок, білий хлібчик без скоринки. І дещо в морозильнику, масло і плавлений сирочок. Знадобиться трохи цукру, чорний перчик, сіль, трохи оцту, зелена цибулька для прикрашання. А якщо щось і забув, згадаємо о процесі приготування. Насправді страва дуже проста і дуже смачна. Розпочинаємо. Білий хлібчик без скоринки. Я взяв три шматочки на таку кількість оселедця. Заливаємо холодною кипяченою водичкою. Далі наріжемо середню цибулинку не дрібно. Примаринуємо, посипемо цукром і збризнемо оцтом. Трохи цукру і трохи оцту. У мене яблучний. Зовсім чуть-чуть. Оп. Перемішаємо, нехай трішечки промаринується. Зелене яблучко почистимо від шкірки. Та бляха. Видаляємо серцевинку. Ріжемо на невеликі шматочки. І відправляємо до хліба. Прибираємо сміття і нарізаємо оселедець. Я її завчасно випотрошив, вичистив. Нарізаємо шматочками для м'ясорубки. Ось така, блін, малосольненька. Якщо дуже сольона, трішечки вимочить, ну, молодці, наприклад. Все, відправляємо сюди. В мене звичайний оселедець. Але я думаю, якщо то буде івасі чи дунайка, то буде взагалі взрыв мозга.
Відварену морквинку теж наріжемо. Шматочки чисто для м'ясорубки. Все. Цибулька промаринувалася трішечки, і ми її так от сюди раз. Додамо зовсім трохи чорного перчику. Опа, все, чуть-чуть. Як не крути, а солі треба додати. Зовсім трішечки. Все, форшмак готовий, намазуємо на хліб. <laughs> І тепер оцю всю тему відправляємо до м'ясорубки. Сюди ж відправляємо яйця. Зварені вкруту, дивіться. Друзі, структура форшмака буває різна. В деяких рецептах навіть нарізається просто ножем. Я скористувався м'ясорубкою, а от синочок наполягає, щоб я взяв у руки блендер. Ну що ж, блендер, то й блендер. Це вже трохи схоже на те, що подають в одеських ресторанчиках «Молодість», там тюлечка, реберня, да? Так, все, харе. І лише тепер, друзі, заморожений плавлений сирочок натираємо на терку. Один є і ще один натираємо. Вже досточку взяв, щоб легше було. І швиденько перемішуємо, поки сирок не злипся. Одразу ж питання, навіщо так робити, навіщо так заморочуватись? Друзі, я так гадаю, щоб рівномірніше розподілити сирок у цій масі. І лише тепер один із основних інгредієнтів після оселедця – масло. Якщо пачка двісті грамів, ну грамів сімдесят точно. Перемішуємо. Друзі, ви лише погляньте, яку мастку і водночас структурну масу ми отримали. Скуштуємо чистою ложкою.
М-м-м. Що сказати, євреї знають толк у стравах. Відправляємо до холодильника хвилин на двадцять. А ми поки що підсмажимо гріночки і наріжемо зелену цибульку. І любий чорний хлібчик буквально підсушимо з двох сторон. Все, ідеально. Викладаємо на тарілку. Зелену цибульку наріжемо дрібненько. Слышишь, вирубили свет, я в шоке. Що делать? Ха, нормально. Блин. Друзі, короче, лажа, вирубили світ. Невідомо, коли дадуть. <laughs> Ну ми дознімаємо. Дивіться, форшмачок отак намазюкуємо. І посипаємо цибулькою. І викладаємо на нашу любиму китайську тарілочку. І цибульку зверху. Нормально, якась романтика в цьому є. О, чудо, дали світ, друзі.
A few moments later.
<laughs> Йо-моє! Я в шокі, короче. Просто накладаємо піалочку і зовсім трохи цибульки. Все. І одразу ж питання, а це і все, а на Новий рік що придумати? Чудова тарталеточка. Обережно розрізаємо. Без проблем. Щось тридцять дев'ять гривень чи що. Копійки. Чайна ложечка і накладаємо. Далі беремо все, що є в вашому холодильнику. Омари, креветки, лобстери. <laughs> Трохи ікри. На Новий рік ви по-любому купляєте баночку ікри. Дивіться, що можна зробити. Прикрашаємо листочками петрушки. Викладаємо на нашу чудову тарілочку. І прев'юшку, мабуть, підемо знімати на вулицю. Друзі, прев'юшку знімаємо на вулиці, <laughs> світла немає. Тут холодно, знімаємо швиденько. Ось така смакота в нас вийшла сьогодні, дуже смачно, ми вже скуштували і вам рекомендуємо. Друзі, підтримуємо український YouTube, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і пишемо коментарі. А зараз до нових зустрічей!